Star Guest.
Star Guest, і нарешті до нас добіг Едгар Ті. Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Як справи? Що ти? Що ти?
Справа?
Борода.
Справа чи зліва?
Ззаді, давай, що ти, борода?
Нічого, борода. А ти що, борода?
Ярік, а ти що?
Ну, давайте по, поаплодуємо нашому гостю.
Ну все, Едгар, пока.
<laughs>
Все, я пішов, дякую.
Ні, ми тебе не відпускаємо.
Не-не, не так быстро, не так быстро. Э, за Магдишечку спасибо. Нас тут э,
От души, брат.
Оце, оце людина правильно приїхала з їдою.
питка подкармливает, понимаешь? <laughs>
Я...
Не то, що там...
Віскі, міски, якого віскі?
Яке віскі, яке бухло, це треба їду вести ведучим на радіо, <laughs> щоб ставили треки.
Да.
Вони всегда голодні. Так, ну а що, ти наконец-то родив а, новий трек.
Скільки виношував?
Виношував довго. Реально, я дуже каюся в цьому, що шість чи сім місяців я нічого не робив.
Ну, хоч не дев'ять.
З листопада, листопада, двадцять другого листопада ми запрем'єрили «Літаю» тут у вас.
Угу, угу, да-да.
І вже більше, ніж сім місяців. Йолки-палки.
Коротше, довго ти рожав.
Ого.
Да. Це дуже погано. Це дуже погано, але я обіцяю, що слідучий, слідуча пісня не буде так довго виношуватись.
Едгар, скажи, чого такий романтик? Ти за Емою сумуєш?
Я?
Да.
Послухай, ну, по-перше, по-перше, я взагалі не романтик. Взагалі, от прям ноль. Це перше.
А трек? Чекай, стоп, а треки романтичні.
Ну, то, треки романтичний, а, при чому тут?
Так ти... Так ти брешеш людям, виходить, в піснях?
Ні, просто я свою романтику, отак, те, що ви хочете чути, я віддаю, а в житті я зовсім не романтик. Але все ж залежить від ситуації.
Ви б бачили, з якою романтикою він тут їв. <laughs>
<laughs> Картошечка, да?
Ярік, а тобі як трек роман... романтик чи такий мужський?
А, ну, я скажу так, такий, знаєш, качовенький тречок.
Ну, ти от як.
От я, пригадуючи твій минулий реліз, да, він був більш такий, а, а, ну, такий, знаєш, не дуже веселий, але речитативчик, всі діла, а тут якось, знаєш, трошки якось, скажу чесно, я його повністю не слухав.
Угу. Ліричний більш, да? Угу.
Я, я, я послухав перші там секунди.
Ну, я розумію, якщо ти... Перші три секунди, де була музика, да?
І виключив. І виключив. Чекай, мене аж корж зловив.
Ну, да.
Слухай, так виходить, ти сам цей трек написав? Чи тобі хтось, хтось пише, і ти такий, о, підходить, я буду цеплять цим треком.
Я, я, я знаю, всім радіостанціям, поки до вас от був, там я був на трьох, а, на двох, чи на скільких, на трьох.
Боже.
Так ти определись, на
Старість не радість.
Я не пам'ятаю.
двох, на трьох чи на чотирьох?
В общем, я, всі, я всім говорив, ну, просив, щоб вони не питали мене, хто писав цей трек. А я, а я тут забув, а я тут забув, розумієш?
А ти нас не проси. Забув сказати.
Да.
Я, ну, кажи, все.
Все, тепер я попав.
Да.
Ні, я цю пісню я не писав, я навіть тобі більше скажу, що за цю пісню я дуже сильно боровся. Ця пісня спочатку писалась і вона майже була реалізована для Макса Барських.
Ого, нічого себе.
Це така таємниця, так. І потім...
Як ти вирвав в нього З рук цей трек?
А тому що у нього була схожа пісня, і Бадоєв сказав, що нам треба десь місяць-два, але якщо хтось візьме її, то нехай візьме, а якщо почекає, тоді ми заберемо через два місяці. Потім я пободався з Хаятом. Хаят її хотів, є такий виконавець Хаят, так.
Угу. Ну, ти, звісно, <laughs> містер Очевидність.
І... Да, і от ем, все ж таки ми, по, по, ми вирішили, що ну, Хаята просто менеджер один і той самий, що в мене, Роман. І ми вирішили, що все ж таки пісня буде за мною. Я сказав, я її не, не, не віддам, хоч будемо битися там, стрілятися, але я її не віддам. Ну і забрав.
Дорога пісня.
А, коштовно маєш на увазі? Ну, не дешева.
Дорога серце і коштовна.
<clears throat> Не дешева.
Не дешева?
Чи на умовах яких там, не знаю, роялті, авторських цих, чи...
Ні, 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 ні. Ні, я її повністю викупив на сто відсотків, я заплатив за неї.
Чекай, не дешева це типу декілька айфонів, чи не дешева це там, ну, тачку ж не купиш за неї, правда?
Ні, тачку не купиш, купиш, але пару айфон, пару айфонів точно нових купиш.
А велосипед? Велосипед можна купити?
Ну, дивлячись, які. <laughs> Є велосипеди, які коштують дорожче автомобіля, так що ти тут, ти тут не газуй.
Лесопед.
<laughs>
Ладно, я промолчу.
Да. Ну, математику не будемо там обговорювати, але не дешева пісня, але така класна.
Ладно, щось таке скритне це. Потім кажеш, ой, щось так скучно, скучно.
Ну, да.
Коли буде кліпець?
Кліпець, знаєш, знаєш, є там, є, є там такий е, режисер, який знімає порно теж.
Не ламай студію. Порно?
О,
І ти...
Я хотів там знятися, да.
<laughs> там, якщо треба актриса на,
Ярослав підходить.
У нас є, да?
на, на п'яту роль, вона Адріану.
Ярослав теж підійде, якщо що.
Ярослав піде на іншу роль, а ти на іншу. Буде все класно.
Я не погоджувалась, якщо що, здрасте.
Боже, красний помідор.
Це вже, це нікому, ні, ні, нікому, нікому не цікаво, погодилося чи ні.
Адріана красний помідор. Ой, застіснялась.
Звісно, застіснялась. Мене тут від, відсилають в порно.
Mm. Да.
Та досить уже за грудь держаться, не поможе, понимаєш?
Та бо злітає.
Не поможе.
Ми все одно знаємо, що вона в тебе велика.
Вот, вот.
Грудь.
Бачиш, це тобі бонус такий.
Я знову розчервонілась.
Да.
Понимаєш?
Класно, синя червона буде.
Ах ти, помідорка.
Я помідори їла, до речі.
Воно вилазить, знаєш.
Коротше, давай включай трек, бо я вже не можу це стояти.
Ай, прям, прям хочеш щас його почути, да? Ну давай. А, тоді, а, друзі, зацініть цей шедевр. Слухай, так і називається, да? Шедевр.
Да, шедевр.
А...
Скромно.
Було три варіанти, знаєш, було варіант у кімнаті.
Шедевр, шедевр чи шедевр. І ти вибрав шедевр.
Ні, було шедевр, ти шедевр у кімнаті. Я вирішив, що буде шедевр просто.
Ага. Угу.
Так же красивіше, да, звучить чи ні?
Ну.
Все, я пішов.
<laughs> Стоять!
Ні-ні-ні.
Так, ну що, друзі, прем'єра Едгар Ті, шедевр, після чого ми повернемось.
Все, давай. Стій.
А ви, друзі, давайте.
На Happy Radio.
Дякую, дякую.
Та ладно, ладно.
Романтик, такий романтик, не брутальний, ти мужчина романтик.
Ах, я хотів ще раз послухати її, розумієш? <laughs> Романтик.
Ще раз поставити?
Я, я романтик? Ну, пісня.
Ну, я маю на увазі трек, вайб такий романтичний.
Ну да, да, да. Я всім рекомендую завжди її слухати і ввечері. Коли їдеш десь в машині ввечері, ночний, там, місто ночне, так?
А чого?
А я думаю, може, знаєш, увечері там після двадцять другої, коли сві...
Коли ти втомлений.
коли світло...
Коли комендантська година.
Коли світла немає, можна, <laughs> в принципі, послухати.
Свій шедевр.
Свій прекрасний шедевр.
Да.
А коли буде такий брутальний тречок, щоб тобі прям підстать?
Знаєш, хочу. Я прям хочу, але, розумієш, мені трошечки, трошечки мені тяжковато після російськомовних треків качових. Ну, ти ж знаєш, що у нас російськомовні треки були такі качові.
Да.
І мені трошки зараз... Я, я поступово, розумієш, поступово переходжу на щось качове буду переходити. Але, ну, поки що лірика, зараз щось більш пошло вже. А наступна, я думаю, третя десь по черзі буде вже качова.
Як тобі українською взагалі співати? Ти ж не українець по національності? Ну, я думаю, всі це знають, або не всі, якщо ви не знаєте, що Едгар у нас не українець, а е, душею українець, а кров'ю ні.
Ну, да, не українець, так. Да, да. Ну, а як? Ні, ну, слухай, це не проблема. Ну, я ж, ти ж знаєш, що я з дитинства тут, але просто за того, що мало, ну, я тут шість років живу, але із-за того, що ти практикуєш мало українську, так?
Не знаю.
Ну, я в, вільні, в вільному житті там спілкуюсь на російській мові і на вірменській. Ось. І...
А ти можеш так от швидко зараз на українську, а тут потім на вірменський?
Та не нема питань.
Да.
У мене друзі завжди, завжди кажуть, кажуть, слухай, як так виходить?
А ну да.
Ти там на російській розмовляєш, потім різко на вірменську, потім на українську. Ну, я на якому запитала, на тому відповів, знаєш.
А ну давай, покажи, як тобі.
Ինչ ես ասեմ, ամեն անգամ գալիս եմ սեղ, ոչ մի բան չես ասում ինձ, արա։ От я зараз себе не чую. О, вже чую.
Обматюкав тільки що?
Да.
А що ти сказав?
<laughs> Не скажу, тут же ефір, не можна казати.
В смислі?
Розумієш?
Так на вірменській можна матюки?
На вірменській можу, я скажу, душа сірюнахчики садись. Ти очень, ти дуже гарна дівчина, дуже красива, вродлива.
Дякую.
О, о, пані Марбо.
Нормально сказав? Все?
Я знову розчервонілась, да? Ні?
Да.
Ні, ще ні, поки зараз. Ну, зараз, зараз буде.
Ну, зараз буде, зараз буде.
Да.
Ну, Ярику я це не скажу, бо це не так.
Да, зараз буде. А чого?
<laughs> Він не красива дівчина, він дуже приємний хлопець.
Ну, бо він не... Ярик теж розчервонівся, о, ти боже.
Та я просто тут стою, дивлюсь на вас.
А ми на тебе.
А ви тут усі пусяться.
Да.
Слухай, в мене е, є для тебе пару питаннячок цікавих.
Пару цікавих, дуже?
Да.
Дуже цікавих.
Да.
Угу. Я можу на це відповісти спокійно.
Нет.
Хто його знає?
<laughs>
Ні, не факт, не факт.
Ну, давай, давай спробуємо, що там.
Може, Яр, ти почнеш, чи що, чи як?
Та давай краще.
Іменно почнеш.
Почнеш.
Угу.
Давай.
Почнеш. У нас тут суржик приветствується.
Ну, я, я ж полтавський суржик
Да.
У нас тут троєщинський суржик приветствується.
знаю, то все нормально. Полтавський краще.
А...
Всі, всі, хто з Полтави, привіт.
Може, може, ви тут трохи з Яриком позмагаєтесь? Сурж з нас.
А він звідкіля?
З Троєщини.
А, він з Троєщини? Ти київлянин, да? Ну, круто.
Да.
А то тут дівчина з Тернопіля.
Та з Тернополя.
Не, ну вона вже, в принципі, киянка, вже, можна так сказати.
Тернополя, ну да.
Почти що.
Да.
Ой.
Що тобі, секундомір надо?
Мені ні, а вам надо?
<laughs>
Я вже не в тому
Не в тому дусі.
В статусі.
<laughs> секундомером, да.
Ну да, Ему би сказала, так нема кому сказати.
Ну да. Так некому сказати, да, да.
До речі, з Емою не спілкуєшся зараз?
Ні.
А треки її не підтримуєш?
Ні. Ні, ну як, я там лайкаю щось там.
Хто просто не в курсі, я думаю, є ті, хто не в курсі, кілька років назад, більш ніж скільки років, мабуть, п'ять чи шість, був дует Едгар і Ема. Ви їхні пісні прекрасно пам'ятаєте і знаєте, але, може, трошки підзабули.
Да.
Ну, а от, бачите, Едгард вже сам.
Да. Вже сам, да. Я тут раз заходив, дивився шазами, там треки, там тебе мало.
Да, от.
сто тисяч шазамів. Я такий, пу.
Нормальненько.
Так може повернути те, що було?
Ні. Ні, те, що було, вже було. Те, що буде, хай буде, да, я кажу.
Отож. Коротше, зараз ми перевіримо, ти більше брутальний мужик, чи такий, знаєш,
Лагідний кашак.
Правду треба казати чи ні?
Ні.
Ну, добре.
нежелательно, тому що не повірять. Так, окей, ну що, <laughs> давай ти почнеш.
Чи даєш ти ім'я своїм авто? Якщо так, то які?
Ні, не даю. А, ні, даю, у мене мразь на мустангі.
Вуса.
<laughs> Мразь в натурі.
Понятно.
Я забув.
Понятно.
Вуса чи борода?
Борода однозначно.
Да?
А ти б обрав бути красивим чи з почуттям гумору?
З почуттям гумору, напевно. Ну, які є зараз.
О.
Mm.
Ти б обрав собі ідеальне обличчя чи ідеальну статуру?
А, напевно, обличчя.
Якщо пожежа, ти спасеш кота, собаку чи важливі документи?
О, обох.
Боже.
Обох це кого?
Ну, і собаку, і кота.
А документи?
Нахер мені документи.
Ясно.
Ну що, нормально, а що? <laughs> Так як воно є. Окей, а якби ти назвав свою ав... Я, як би, да, автобіографічну книгу?
Автобіографічну про тебе, яка була б.
А, як би назвав, чи яка була б вона?
Як би ти її назвав?
Ну да.
А, добрий брутал, може бути, як-то.
Хай, ладно. Ким станеш, коли виростеш?
Космонавтом. А я себе не чую. Космонавтом стану.
Ми, ми тебе чуємо.
Ти, ви мене чуєте?
Да, да.
Коли виросту? Виросту в шістдесят, я буду вже десь, десь в Швейцарії, на пляжі.
Співак... Стану співаком, да?
<laughs>
Да.
Окей.
Окей, що б ти сказав інопланетянам, якби зустрів їх? Отак от, таких от всіх.
Навіщо ви сюди прилетіли, бля? Що тут ловить?
Ну, і це взагалі питання мав Ярик би задати, але ладно. Для чого бу- <laughs> бубликам роблять дирки?
Ну, зачем? Навіщо такі питання задавати? Я ж зараз запошлю.
Відповідай, давай, давай.
Я ж зараз... Ну, для того, щоб язичком її брати і, і гризти. Ні? <laughs> Я не знаю.
Так як язичком їх можна гризти?
Отак ти язичком взяв ось так, і починаєш. Це ти повинна, повинна нам розказувати, показувати, а не я. Звідки я знаю? Я тільки бачив, як дівчини так роблять.
Я не по бубликам.
<laughs> Ти по біляшам. <laughs>
Ні, я по картошечки, бо...
Фрі. Є таке.
О, господи, Ярик, все. Я пішла, бо я вже знову...
Я думаю, мене таке, знаєш.
Я тут стою, просто червона, бачиш, мене тут...
Вона просто хоче їсти, говорить, я пішла. Говорить.
Так вони, розумієш, я говорю, так, у нас взагалі-то тридцять секунд до ефіру, вони вже тут топчуть свою
Я не
Ну, я
картошку фрі.
топтала, я помідори їла.
голодний. Я топтав, я топтав. Вона мене помидорку свою накормила.
Яку виростила.
Як це романтично.
Да.
Ну що, ми бажаємо, щоб цей трек залетів, щоб... Е...
Ну, з вашою підтримкою, Ярік.
Ну, звичайно, от бачиш, що класно, що тебе підтримують, бо багато артистів ноють, що ах, тяжко, тяжко, не підтримують ці діла.
З вашою підтримкою. Дякую. Ну, тяжко, але треба ж якось, бачиш, ну, дивись, ти ж знаєш, що шоу-бізнес у нас такий трошечки капризний. Тут, як кажуть, рука руку моє.
Капризний.
Яка руку...
В шоу-бізнесі треба відносини. Я вже це зрозумів.
Чекай, яка рука тебе миє? Ти кажеш, рука руку миє.
Моя права, моя права миє цю сторону, а ліва цю сторону.
Так, а ти, а ти кажеш, рука руку миє. Ні, стоп.
А дві руки, дві руки можуть помити тебе, якщо хочеш.
Ні, дякую.
Шампу, шампусик є, волосся, то і зараз помиюся.
Дякую, я якось з помідорами сама справлюсь. <laughs>
А, ну що, були раді, як то кажуть, тобі. А,